Всім привіт, з вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео говоримо про те, що Кабмін в нас вніс зміни до правила перетинання державного кордону громадянами України. І одразу дві категорії я назву, по яким було внесено зміни. Так що, якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підпишіться, подивіться це відео, поділіться ним, якщо воно вважається вам корисним. Є ще телеграм-канал, там коротенько, по суті, виходять швидко новини, тому можете підписатись і на нього. Якщо потрібна консультація більш розширена, бачите номер телефону на екрані. І так, що ж змінилось у нас? Зміни стосуються, по першій категорії, зміни стосуються пропуску через кордон чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які проходили військову службу за контрактом. Це перша категорія. тридцять першого грудня було внесено зміни до правил перетинання державного кордону і наразі передбачено, що пропуск через державний кордон чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, які проходили військову службу за контрактом у Збройних силах або розвідувальному органі Міноборони, укладеним на умовах, передбачених абзацом четвертим частини третьої статті двадцять три Закону про військовий обов'язок і військову службу, та які до укладення такого контракту не проходили військову службу, крім базової військової служби. Це в нас новшество, ця базова військова служба, раніше вона була строкова, зараз базова. Ну, це вже, вже інша служба, звісно, але ну, новшество є. Здійснюється уповноваженими службовими особами Держприкордонслужби за умови виконання правил перетинання державного кордону України та наявності. І от що повинно бути в наявності для перетину державного кордону? Перше, довідки, виданої командиром військової частини, керівником районного об'єднаного районного міського районних у містах об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки, керівником відповідного підрозділу розвідувального органу Міністерства оборони України за формою, затвердженою Міноборони з зазначенням відомостей щодо укладення такого контракту. Це перше. І друге, військово-облікового документа. Ось такі умови в нас є для перетину державного кордону громадянам від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Знову ж таки, які проходили військову службу за контрактом. Звертайте увагу. І друга зміна у нас, уряд передбачив, що пропуск військовозобов'язаного водія, який здійснюється, ну, який здійснює перевезення вантажів гуманітарної допомоги, здійснюється за умови прийняття військовими адміністраціями рішень щодо включення відомості про водія до автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги. Це було трошки раніше, двадцять сьомого грудня було внесено такі зміни, знову ж таки, до правил перетинання державного кордону громадянами України. Зміни внесено з метою удосконалення процедури виїзду за межі України в умовах правового режиму воєнного стану та надзвичайного стану водіїв, які здійснюють перевезення вантажів гуманітарної допомоги автомобільними транспортними засобами для потреб Зе Се У, інших військових формувань, а також населення.
Зокрема, в нас передбачено, що пропуск військовозобов'язаного водія, який здійснює перевезення вантажів гуманітарної допомоги, здійснюється уповноваженою службовою особою Держприкордонслужби за умови виконання правил перетинання державного кордону України та прийняття. І оця умова вже є в нас нова обласними, Київською військовою, міською військовою адміністраціями рішень щодо включення відомостей про водія до автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги. Тобто дві таких нових позиції в нас в правилах перетинання державного кордону, є такі категорії. Кому це відео буде корисно, тому звертайте увагу і забезпечте себе відповідними документами, перше ніж перетинати державний кордон. До речі, зверну увагу одразу, якщо є якісь додаткові питання у вас з цього приводу, ви можете зателефонувати на гарячу лінію Державної прикордонної служби, вона працює нормально, ефективно. Я перевіряв декілька разів, в мене виникали питання, там в деяких там хотів розібратися або щось уточнити. Я телефонував, навіть відео в мене є окреме щодо перетину державного кордону з жінками. Наразі залишу тут посилання, подивіться. І от я там телефонував до Державної прикордонної служби, досить суттєво вони надають відповідь нормально, тобто можна з нею там щось почерпнути, можна з нею щось там, якусь інформацію собі мати. Тому що, ну, не завжди зрозуміло в нас написані норми. Або одна норма протирічить іншій, або щось там якісь є неспівпадіння закону і постанови. Тому бажано перевпевнитись вже і отримати з первісного джерела. Знову ж таки, можна зробити запити, отримати письмову, скажімо так, інформацію в вигляді там письмового роз'яснення якогось, яким же користуватись і на кордоні. Тому що, ну, слово є слово, а папери є папери. Це ви все розумієте. І, звісно, якщо є питання, пишіть в коментарях під цим відео, за можливості відповім. І дивіться наступні відео, вони тут з'являються, підписуйтесь на канал, вони також корисні і будуть ще корисні наступні відео. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.